Мене звати Єгоров Сергій, я завідувач відділення інтенсивної терапії дитячої реанімації регіонального медичного центру родинного здоров'я. Вчора до нас доставлено двоє дітей з Кривого Рогу після обстрілів. У обох дітей мінно-вибухові травми. Це хлопчик та дівчинка. Наразі стан дітей залишається поки що важким. Дівчинка менш тяжкі травми отримала, проте вона досі залишається важкою. Вона вже в свідомості в нас, повністю стабілізовані вітальні показники, тобто для неї загрози життя немає. Навпроти, хлопчик 4 років поки що залишається у важкому стані, в нього більш тяжкі ушкодження, у нього ушкодження печінки, селезінки, шлунка, кишківника. Йому вже проведена первинна операція по зупинці кровотечі у Кривому Розі у лікарні. Проте ушкодження внутрішніх органів дуже-дуже великі, і наразі ми плануємо ще додаткову операцію для того, щоб врятувати його життя. Відносно здоров'я хлопчика поки що важко якісь прогнози строїти.
Мгм. Стосовно дівчинки, які саме травми у неї?
Основна травма у дівчинки – то скелетна травма, перелом кісток нижньої кінцівки, там вже зроблена первічна стабілізація уламків. Окрім того, є тупа травма грудної клітини та пневмоторакс.
Мгм. Стосовно віку, якщо можна.
А дівчинки 7 років, а хлопці 4. Відносно там родичів імен я нічого толку казати не буду, то не можна.
Мгм.
І не треба.
Мгм. Так, це уламкові поранення, тобто мінно-вибухові, який саме це тип?
Так, всі такі поранення, вони класифікуються як мінно-вибухові травми. А механізм там суміжний, тобто, окрім того, що є безпосередня дія уламків, проте це не лише уламки снарядів, це можуть бути уламки будівель, також може бути акубаротравма і травма предметами, що там падали або розрушалися під час взриву будівлі.
Мгм.
Ну, тобто це не пряме влучання у дітей снарядами.
Мгм. Стосовно дівчинки, її життю зараз нічого не загрожує, а у хлопця?
Так, стан наразі вже стабілізований у дівчинки, для життя загрози нема, за здоров'я дитини ще потрібно доволі довго буде боротися. Тобто потрібно буде спочатку дождатися, поки загояться рани основні, поки зростуться перелами, а потім ще і продовжувати реабілітацію. Окрім того, звісно, в них буде важкий психологічний стан, і там психологам ще потрібно буде працювати доволі довго.
Мгм. А у хлопця все ще зберігається загроза життю, так?
Так, дуже великі ушкодження внутрішніх органів. Тобто всі органи, що знаходяться у черевній порожнині, в простому животі, у хлопця ушкоджені.
Мгм. Дякую.